Вітаю на каналі магазин Аврора. Олівець косметичний для губ дванадцять гривень. Олівець для губ контурний двадцять чотири. Кольори в асортименті. Олівець для повік чорний дванадцять гривень. Олівець для губ гелевий сорок дев'ять. Є різні відтінки. Туш для вій п'ятдесят п'ять гривень. сімдесят чотири гривні туш для вій чорна десять мілілітрів. Підводка для повік сорок чотири. Гель-фіксатор для брів п'ятдесят дев'ять гривень. Консилер для обличчя рідкий п'ятдесят дев'ять. Блиск для губ в асортименті тридцять дев'ять гривень. Помада олівець для губ п'ятдесят п'ять гривень. Блиск для губ, колір в асортименті дев'ять гривень. Бальзам для губ дев'ятнадцять гривень. Аромати на вибір. п'ятдесят дев'ять блиск для губ шість мілілітрів. двадцять дві гривні помада гігієнічна для губ. Скраб для губ з ароматом коли та жуйки тридцять дев'ять гривень. Помада для губ матова тридцять дев'ять гривень. Кольори в асортименті. Бальзам для губ відновлюючий тридцять чотири. Хайлайтер для обличчя дев'яносто дев'ять. В наявності два відтінки. Пудра для обличчя сорок чотири п'ятнадцять грам. шістдесят дев'ять пудра для обличчя. Крем-база під макіяж трьохколірна сто сорок дев'ять. Крем тональний тридцять дев'ять гривень. Крем тональний Жизель двадцять дев'ять гривень. сорок дев'ять крем тональний бі бі. Крем-кушон тональний зі спонжем сто дев'ятнадцять гривень. Консилер сорок дев'ять, рідкий зі спонжем. Блиск для губ кольоровий тридцять дев'ять гривень.
Помада для губ матова, кольори в асортименті тридцять дев'ять гривень. Блиск для губ сорок дев'ять, кольори в асортименті. Набір спонжів для макіяжу вісімдесят вісім гривень шість штук. п'ятдесят дев'ять блиск для губ. Кольори на вибір. сто дев'яносто дев'ять наклейки для нігтів гелеві. Олія для кутикули двадцять дев'ять гривень. Гель для нарощування нігтів сто тридцять дев'ять, чотирнадцять грам. Гель камуфлюючий. тридцять дев'ять гривень гель для нарощування нігтів, кольоровий в банці. Олія для кутикули сорок чотири гривні п'ятнадцять мілілітрів. Гель-лак для нігтів п'ятдесят п'ять, в наявності є багато кольорів. Вода туалетна жіноча сімдесят сім гривень за сорок п'ять мілілітрів. Вода парфумована дитяча двісті сімдесят дев'ять п'ятдесят мілілітрів. Набір подарунковий для дівчинки вісімдесят вісім, блиск та туалетна вода. Вода туалетна жіноча десять мілілітрів, ціна тридцять дев'ять. Набір бритв для гоління три штуки в упаковці сто дев'ятнадцять гривень. Набір станків для гоління п'ять штук сорок чотири гривні. сорок дев'ять гривень набір станків для гоління три штуки в упаковці. Набір станків сімдесят сім гривень чотири штуки. Шимер спрей для тіла сімдесят сім гривень вісімдесят мілілітрів. Маска для обличчя зі шприцом тридцять чотири гривні. Набір спонжів фігурних дві штуки сорок дев'ять. Ролер для обличчя сімдесят сім. Бальзам для губ зволожуючий тридцять чотири. Скраб для губ п'ятдесят дев'ять з ароматом кокосу та ківі. Маска для обличчя двадцять чотири. Спонж для макіяжу дев'ять гривень штука. Ножиці манікюрні двадцять дев'ять гривень. Кусачки сорок дев'ять гривень.
Вода міцелярна сто тридцять дев'ять гривень чотириста мілілітрів. Пінка для вмивання освіжаюча п'ятдесят п'ять сто п'ятдесят мілілітрів. Крем для обличчя дев'яносто дев'ять гривень за п'ятдесят мілілітрів. Крем мультивітамінний шістдесят чотири гривні. Глітер для обличчя та тіла дев'яносто дев'ять гривень. Сироватка для шкіри дев'яносто дев'ять. Тонік тридцять дев'ять гривень двісті сорок мілілітрів. Молочко очищаюче п'ятдесят дев'ять гривень. Вода міцелярна сорок чотири гривні. Крем для обличчя сто двадцять дев'ять гривень. Порошок зубний дев'ятнадцять гривень сімдесят грам. Крем для обличчя п'ятдесят мілілітрів сто дев'ять гривень. Крем для вмивання два в одному вісімдесят чотири гривні. Крем-гель для вмивання шістдесят чотири гривні. Патчі під очі сто дев'ятнадцять. сто дев'ять гривень пінка для вмивання Біозолото. Крем смузі для тіла шістдесят чотири гривні. Пінка для вмивання очищаюча вісімдесят вісім. Вода міцелярна сто мілілітрів вісімдесят чотири гривні. Ложка кавова кольорова двадцять чотири. Набір ложок чайних п'ятдесят дев'ять, три штуки. Ложка столова двадцять дев'ять. Ніж для сиру та картоплі тридцять дев'ять гривень. Форма для запікання жульєну двадцять дев'ять гривень. Ланчбокс дитячий пластиковий шістдесят чотири. Насіння кабачка чотирнадцять гривень. Насіння моркви чотирнадцять гривень. Редис сімнадцять, довгий та круглий. Кукурудза дев'ять. Цукрова кукурудза дванадцять. Попкорн кукурудза дев'ять. Насіння дині сім гривень, два грами. дев'ятнадцять гривень за п'ять грам. Буряк сімнадцять гривень. Буряк дванадцять гривень. Огірки сімнадцять гривень. Томати чотири гривні.
Кавун дев'ятнадцять гривень п'ять грам. Капуста п'ять гривень. чотирнадцять гривень. Пізня стигла капуста. Насіння базиліку чотири гривні. Щавель два грами сім гривень. Меліса сім гривень. Етажерка для взуття три полиці сто шістдесят дев'ять. Килимок двосторонній сто дев'яносто дев'ять дитячий. Вугілля шістдесят дев'ять гривень півтори кілограми. Антистреси великі сто сорок дев'ять гривень, є гарні кольори. Антистрес сто дев'ятнадцять в формі кулі. сімдесят сім чашка фарфорова. Салатник скляний маленький сімнадцять гривень. дев'ятнадцять чарка скляна. сто сімдесят дев'ять чайник заварювальний скляний з дерев'яною кришкою. Заварник сто двадцять дев'ять. Соусниця керамічна двадцять дев'ять гривень. Банка для сипучих шістдесят дев'ять. Набір серветок три штуки в упаковці двадцять дев'ять гривень. Пляшка для оцту олії з розпилювачем п'ятдесят дев'ять гривень. Ємкість пластикова сімнадцять гривень. двадцять сім гривень на одну літру. Чашка фарфорова в формі серця сімдесят сім гривень. Терка чотири грані дев'яносто дев'ять. сто дев'ять гривень на шість граней. Ніж для піци двадцять дев'ять гривень.